Якщо у вас є проблема з пошуком персоналу, то раджу додивитись до кінця. Кілька років тому ми відкривали ще один центр, і нам необхідно було в штат добрати ще чотири менеджера. Це було пов'язано з сезонністю, ну і плюс самим відкриттям центру. Пошуком персоналу в нас займався рекрутер. Пошук у нього було три місяці. Але чим ближче був день відкриття центру, тим більше я розуміла, що людей у мене немає. Власне, все, що я чула, це те, що кандидатів немає, кандидати не підходять та інше. Оскільки часу було мало, я спробувала знайти їх самостійно. За два тижні до відкриття я розмістила вакансію. І для порівняння я за тиждень знайшла чотирьох кандидатів, які успішно пройшли співбесіди, які відстажувались і почали працювати. Чому так сталося? Тому що я розглядала кандидатів, як і в продажі, порівнюючи спочатку цільову аудиторію, хто мені потрібен, потім я розглядала, який канал трафіку вони використовують для того, щоб шукати собі роботу. І я змогла знайти кандидатів, які мені потрібні. Що стосовно рекрутера, вона розглядала їх інакше. Вона розглядала стандартні платформи, які зазвичай використовувала, і нічого не змінювала. Все, що вона пропонувала змінити, це, наприклад, офер, пропонувала змінити навчання. І хоч би що вона не змінювала, але результат був той самий, кандидатів немає. Тому я хочу вам сказати, що якщо у вас немає кандидатів, якщо у вас проблема з пошуком персоналу, то розглядайте пошук персоналу саме через перегляд цільової аудиторії. Бо, власне, пошук персоналу, презентація вашої компанії – це те, той самий продаж. Просто продаж вас як компанії. Чому кандидат має обирати вас, а не когось іншого? Власне, я створила курс по написанню скриптів, як спілкуватися з клієнтами, як спілкуватись і продавати свої послуги, але його також можна використовувати в підборі персоналу.